Тема сьогоднішнього уроку – ромб. Що ж називається ромбом? Ромбом називається паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тобто у ромба зберігаються всі властивості паралелограма, але є ще додаткові ознаки, додаткові властивості. Діагоналі ромба між собою перпендикулярні і, крім того, є бісектрисами його кутів. Тобто діляться кути навпіл діагоналями ромба. Відповідно, якщо діагоналі паралелограма перпендикулярні, то цей паралелограм ромб. Якщо діагональ паралелограма є бісектрисами його кутів, то цей паралелограм також є ромб. Задача сто тридцять дев'ять. Діагональ А С ромба А Б С Д утворює зі стороною А Д кут сорок два градуси. Завдання. Знайдіть усі кути ромба. Відповідно до властивості ромба, що діагональ є бісектрисою його кутів, ми можемо сказати, що кут Б А С також дорівнює сорок два градуси. Отже, можна записати, що кут Д А С дорівнює куту С А Б і дорівнює сорок два градуси. Отже, кут Б А Д дорівнює вісімдесят чотири градуси. Ми знаємо, що сусідні кути паралелограма, бо ромб є паралелограмом, дорівнюють в сумі сто вісімдесят градусів. Отже, кут А Б С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят чотири градуси і дорівнює дев'яносто шість градусів. Протилежні кути ромба, а ромб є паралелограмом, рівні між собою. Отже, відповідно, кут А Д С дорівнює також вісімдесят чотири градуси. І кут, я вибачаюся, А Д С дорівнює дев'яносто шість градусів, оскільки цей дорівнює дев'яносто шість градусів, і цей дорівнює дев'яносто шість градусів. А цей кут, так як він є протилежним до кута Б А Д, буде дорівнювати вісімдесят чотири градуси. Кут Б С Д дорівнює вісімдесят чотири градуси. Задача сто сорок один. Одна з діагоналей ромба дорівнює його стороні. Знайдіть кути ромбу. І так, нехай дано А Б С Д ромб, А С дорівнює А Б. А нам відомо, що в ромба всі сторони рівні між собою. Наше завдання знайти кути кут А, кут Б, кут С і кут Д. Розв'язання. Розглянемо трикутник А Б С. В нього сторона А С дорівнює А Б і відповідно Б С. Значить, цей трикутник є рівностороннім або правильним. А якщо трикутник рівносторонній або правильний, то в нього всі кути дорівнюють шістдесят градусів. Отже, цей кут дорівнює шістдесят градусів, відповідно, і цей дорівнює шістдесят градусів, і цей дорівнює шістдесят градусів. Запишемо це. Розглянемо трикутник А Б С. В нього А Б дорівнює Б С і дорівнює А С. Отже, трикутник А Б С правильний.
Рівносторонній. О, тоді кут Б дорівнює шістдесят градусів і відповідно кут Б А С, кут Б А С дорівнює шістдесят градусів. Нам цього поки що достатньо, оскільки діагональ є бісектрисою кута Б А Д, то весь кут Б А Д дорівнює сто двадцять градусів. Кут Б А Д дорівнює сто двадцять градусів. Протилежні кути паралелограма рівні. Отже, кут Б шістдесят, кут Д шістдесят, кут А сто двадцять, кут С сто двадцять. Запишемо це. Кут А дорівнює куту С і дорівнює сто двадцять градусів. І кут Б дорівнює куту Д і дорівнює шістдесят градусів. І відповідь, відповідь сто двадцять градусів, шістдесят градусів, сто двадцять градусів та шістдесят градусів. Задача розв'язана. Слідуюча задача. Задача сто сорок два. Знайдіть кути ромба, якщо його периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри, а висота три сантиметри. Побудуємо ромб. Номер сто сорок два. Висота ромба, е, так само, як і висота паралелограма, це перпендикуляр, проведений до сторони. Проводимо із вершини ромба перпендикуляр до сторони. Це і буде наша висота. Відомо, що висота дорівнює три сантиметри. Позначимо наш паралелограм А, Б, С, Д. Дамо А Б С Д паралелограм. Ромб. Ромб. Далі. А H висота. А H дорівнює три сантиметри. Відомо периметр ромба. Периметр А, Б, С, Д дорівнює двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. Завдання знайти кути ромба. Тобто кут А, кут Б, кут С, кут Д. Розв'язання. Ми зараз розглянемо трикутник А Б H. Досить цікавий трикутник. Розглянемо трикутник А Б H. Що ж нам відомо про цей трикутник? Нам відомо, що кут H дорівнює дев'яносто градусів. Тобто цей трикутник у нас прямокутний. А H є його катетом. А H дорівнює три сантиметри катет. Зараз ми знайдемо ще й гіпотенузу, бо це дуже просто. Сторони ромба рівні. Периметр у нас є ромба. Він дорівнює двадцять чотири сантиметри. Отже, нам легко знайти сторону А Б, поділивши периметр на чотири, оскільки в ромба чотири сторони. Знайдемо сторону А Б. А Б буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри, розділити на чотири, і це дорівнює шість сантиметрів.
Катет цього прямокутного трикутника у два рази менший від гіпотенузи. Перед нами трикутник, у якого один із гострих кутів, який лежить проти катета, що в два рази менший від гіпотенузи, дорівнює тридцять градусів. То ми і запишемо, що кут Б дорівнює тридцять градусів. Відповідно, і кут Д, бо він протилежний кут, також дорівнює тридцять градусів. Що ми знаємо про сусідні кути паралелограма? Що сусідні кути паралелограма дорівнюють сто вісімдесят градусів. Отже, кут А дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять градусів. Кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус тридцять градусів і дорівнює сто п'ятдесят градусів. Тоді і кут протилежний С, він рівний також дорівнює сто п'ятдесят градусів. Відповідь. Кут А дорівнює сто п'ятдесят, вірніше ми перерахуємо відповідь сто п'ятдесят, тридцять, сто п'ятдесят, тридцять. Задача розв'язана. Слідуюча задача сто сорок чотири. Кут ромба А Б С Д у вісім разів більший за кут С А Д. Знайдіть кут Б А Д. Будуємо ромб. Позначаємо А, Б, С, Д. А тепер читаємо задачу і розбираємося, що у нас є. Кут Д ромба А Б С Д. Кут Д. Він у вісім разів більший за кут С А Д. Знаходимо кут С А Д. С А Д. То треба нам докреслити діагональ. Добудуємо діагональ. Ось цей кут. Цей кут у вісім разів більший. Значить, відповідно, кут С А Д у вісім разів менший.
А якщо це так, то взагалі-то менший кут ми позначаємо через х, а той, що більший, ми позначаємо через вісім ікс. Запишемо дану задачу. Дано А, Б, С, Д, ромб. Кут Д у вісім разів більший кута С А Д. Завдання знайти знову ж таки кути ромба А, кут Б, кут С, кут Д. Розглянемо трикутник А С Д. Так як у ромба всі сторони рівні. Відповідно, трикутник А С Д є трикутником рівнобедреним. Це бічні сторони, а ось основа рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Отже, кут А С Д також дорівнює х. Нам відомо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Відповідно, ми зможемо скласти рівняння, розв'язати і знайти х. Розв'язання.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Розв'язання. <clears throat> Розглянемо трикутник А С Д. Відповідно, за умови задачі ми зразу ж можемо записати. Нехай кут Д дорівнює вісім ікс, кут С А Д дорівнює х. Оскільки А Д дорівнює С Д як сторони ромба, то трикутник А Д С чи А С Д, так як ми починали, А С Д рівнобедрений.
Тоді С А Д, кут С А Д дорівнює куту А С Д і дорівнює х. Запишемо суму кутів трикутника, який ми розглядаємо. Кут С А Д додати кут А С Д додати кут А Д С дорівнює сто вісімдесят градусів. Підставляємо х, додати х, додати вісім ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось тут трішки, ну ми взагалі можемо всі кути, а от нас просять, кажуть, знайдіть кут Б А Д, ось цей. десять ікс, десять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Х дорівнює вісімнадцять градусів. Е, так як А С, А С бісектриса кута Б А Д, то кут Б А Д дорівнює тридцять шість градусів. вісімнадцять помножити на два – тридцять шість градусів. Сусідні кути паралелограма дають нам сто вісімдесят градусів. Отже, кут Д буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус тридцять шість градусів. сто вісімдесят мінус тридцять – сто п'ятдесят і мінус ще шість – сто сорок чотири градуси. Відповідь. Нам встановлено, що кут А дорівнює тридцять шість, відповідно кут С тридцять шість, кут Д сто сорок чотири, відповідно кут Б також сто сорок чотири. Запишемо це. тридцять шість градусів, сто сорок чотири градуси, тридцять шість градусів і сто сорок чотири градуси. Задача розв'язана.